Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і, можливо, сьогодні це відео буде нестандартним, тому що а. Я не говорю тут про Стівена Кінга, б. Я не говорю тут апріорі про книги. Мушу признатися, що не дуже я прихильна до коміксів, але є винятки. Це «Ходячі мерці», наші ілюстратори Андрій Данкович та Ворон. Ворон для мене це якась особлива історія, трагічна історія, яка мене просто дуже швидко в себе забрала, і я дуже <laughs> зловила гіперфіксацію на цю історію ще давно. Ще коли побачила перший фільм з Брендоном Лі, і я почала занурюватися більше в цю тему, зрозуміло, що та не фільмом єдиним, а початком це є графічний роман Джеймса О'Барра «Ворон». І мені б хотілося сьогодні у цьому відео з вами поділитися своїми власними враженнями, показати вам трішки, як виглядає ця книга, така вона важкенька. Однак мушу попередити, що тут не буде розбору символіки, якихось значень, детальніше про автора, там, чи про Брендона Лі, тому що у мене вже є класне відео, переходьте тут по підкасті і дивіться. Бо сьогодні я просто уже нарешті тримаю цей комікс в руках, і мені хочеться ближче розказати і показати вам його. Не дивуйтеся, що це відео я записую на телевізорі, бо в мене немає стола. А ще тут для антуражу атмосфери лежить анатомія для художників і мій скетчбук. Ну бо правильно, ми записуємо про комікс. Отже, я дуже happy, що моя подруга, яка подарувала мені цей комікс, обрала з цією канонічною обкладинкою. Здається, рік тому вийшла нова екранізація Ворона з паном Білом, той що Пеннівайз.
A crow carries their soul to the land of the dead. But sometimes something so bad happens that the soul cannot rest.
Мені цей фільм дуже сподобався. От можете мене хейтити, але мені дуже сподобалось по тому екшену, як там просто бійки, кров, кишки. І це все таке, о, клас. Окей, так, давайте подивимося детальніше на обкладинку, тому що вона дуже багато розповідає вже. Ми бачимо, що це оновлена робота Джеймса О'Барра, тому що тут додано Нову передмову автора, додані додатково ілюстрації, які були втрачені, і Джеймс О'Барр їх намагався по пам'яті перемалювати або по фото, які були. Вас може зацікавити. А що під цією штукою? До речі, не люблю такі от штуки, бо ну, я вже ось загнула. Якщо вас цікавить, що ж за цією обкладинкою, то знайте, нічого. Чорний квадрат Малевич. Але тут можна побачити підпис, що це Ворон, спеціальне видання, Джеймс О'Барр і, звичайно, видавництво Манга Медіа. Також приємним бонусом мені пішло <laughs> ось така от закладинка. Ну, це мистецтво. Клас. Мені подобається. Також хочу зауважити, що ця робота вже підписана, присвячена пам'яті Брендона Лі. Хто не знає, Брендон Лі – актор, який зіграв Ворона в першій екранізації, на жаль, трагічно загинув під час зйомок цього фільму. Уявіть, яка це просто подвійна трагедія для Джеймса О'Барра, тому що ця ж книжка, вона присвячена його власній трагедії, так? Що його дівчину збив п'яний водій, і він це переосмислює в цьому графічному романі. А тут ще й під час екранізації цього роману помирає Брендон Лі. Це просто капець, я не знаю, це жахливо. Далі хочеться поговорити про саму мальовку і на кого ж схожий Ворон, так, оцей Ерік. Ну, тут помітно, зараз всі скажуть Джокер, Джокер. Або, знаєте, на кого ще? На учасників групи Queen. Ось в них теж така була схожа мальовка. Це не дивно, тому що автор часто і надихався цією групою, і мені сподобалося, що в кінці цього роману він дав альбоми, пісні, які от його надихали під час малювання, написання цього коміксу, і це дуже круто. За мальовку я хочу... О, якраз відкрилася ця мальовка. Тут дуже така мішанина різних стилів, в тому плані, що є от більш така, знаєте, рисовка, як замальовка, да? І є такі більш реалістичні малюнки. Я просто з цих реалістичних малюнків просто я кайфую. Ось ми... Ой, боже, який він гарний! Ви просто подивіться на цього ворона. Це, ох, це клас, це просто вау. Ой, боже, ну як це гарно, ви просто подивіться. Про що ця книга? Це книга про Еріка Дрейвена, який загинув разом з дівчиною від рук бандитів.
І так сталося, що його душа неспокійна повертається в світ живий разом з вороном. От вся символіка, всі оці значення я розповіла вже в минулому відео, тому переходьте, слухайте, дивіться. Ось, і ворон наш повертається мститися за себе і свою дівчину. І оці спогади, знаєте, те, як він мститься, це вау. Але оці спогади, вони роблять боляче не лише самому автору, напевно, а й, ну, нам, читачу. Не хочу я вам теж багато спойлерити, але тут є додаткові в кінці коміксу зображення. <laughs> Це, знаєте, ніби сходив на Личаківське кладовище, і тут, типу, такі от замальовочки. Гарно, дуже гарно. Мені сподобалося, як він використовував біблійні цитати влучно, як він просто цього героя показав. Цей комікс реально для мене дуже такий гарний, трагічний, залишає осад, дає про що подумати. Я просто неймовірно вражена. Ми можемо побачити ще замальовки Ворона, кольорові замальовки. Що чорно-білі мені більше до вподоби. Цікаве речення, яке мені дуже сподобалося. Джеймс О'Барр, живий і здоровий, малює собі десь у Техасі. Сумну музику поруч з опецькуватим котом біля ніг. До речі, кіт теж є в історії, такий біленький, смішний. Дуже подобаються ці слова. Не помре той, хто смерті не осягне. Ворон Джеймса О'Барра став наріжним каменем для багатьох коміксистів. Якби не він, незалежним коміксам точно настав би кінець. Стів Найлз, автор 30 днів ночі. І тут також є відгук. Так. Напруга О'Барра мене жахає. Клайв Паркер. І, до речі, мені сподобалося, що майже на кожному малюнку в коміксу є ось цей підпис художника, так, нашого О'Барра. Це класно. Якщо вам сподобалось це відео і ви б хотіли, можливо, більше від мене оглядів коміксів або цікавих книг, то дайте знати. Ви були на каналі Dinazavrrr, ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і всім па-па!